Я хочу купити цей кабель.
Бажаєте ще щось?
Мишку?
Бажаєте ще щось?
Навушники?
Бажаєте ще щось?
Монітор? Привіт, я хочу купити цей MacBook Air.
Я бачу, ви принесли цей MacBook сюди. Чи можу я запропонувати вам купити ще один MacBook Air?
Так, а знаєте, мабуть, куплю.
Що бажаєте купити, сер? Так. Що бажаєте купити, сер? Так.
Що бажаєте купити, сер?
Що бажаєте купити, сер?
Що бажаєте купити, сер?
А, ні, це я, це Алан. Я тут працюю.
Що бажаєте купити, сер?
Ні-ні-ні, я. Ну, я думав, може, Corsair Hydro Series. О, а ти молодець.
Що ще бажаєте купити? З вас буде 10 тисяч доларів. Бувайте.
Роване, я справді дуже пишаюся тобою. Чудова робота.
Дякую.
Алане, ти мене налякав. Привіт, Родні. Ні, це я, Роуен. Ти про що? Роуен там, він буквально продає усе, це не перевершено. Ні-ні-ні, то Родні, я Роуен. Слухай, те, що ти робиш зараз, це смішно. Справді, дуже-дуже смішно. Але це ще й дуже дратує. Припини. Іди підмітай.
Що ти тут робиш?